В людей сідають батарейки. Просто-напросто вони не розуміють, просто, що робиться. За який хрен, вибачте, стільки народу загинуло. Я рахую, що ні один з, зі всіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки, ні один не, не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було. Вони собі живуть на інакшій планеті. І кожен новий, який приходить, доривається до тої кормушки, йому падає забрало на очі, і він перестає соображати і думає, ну ті то ідіоти, їх, знаєш, їх признали, що вони ідіоти, а мені повезе. І що зараз не збирається Майдан вже рік? По-моєму, приводів є ще більше, ніж з Януковича, розумієш? Загинуло вже стільки небесних сотень, по-моєму, кожен день небесна сотня гине. Дивись, ми не маємо шансів фактично. Треба контролювати, наприклад, тих людей, які ми вибрали. Ну і як я маю до того депутата? Два рази піду, от я в Тернополі там робив раз такий, пробував добитися до депутата, просто сусідні.
Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому є винен на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода, глибока і темна до самого дна, до самого, самого дна. На глибині зустрічаються всі, так ніби в морі місця нема. І труться бортами, аж стогне земля від зависті, підлості й зла. Хтось не доплив, бо йому помогли набрати повні трюми води.
бо стати героями тої війни дуже хотіли вони. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. Наш океан знає більше, ніж ми, секрети всі у нього на дні. А ми ходим зверху великі й малі, люди, як кораблі, гордо пливем, і не вірить ніхто, що ним зацікавило зло. І серед вітрів ми не чуєм щурів, які прогризають нам дно. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду знати хотів.